Вітаю вас, друзі, на хвилях передачі «Козацькі джерела». Сьогодні у нас дуже цікава, на мій погляд, корисна і повчальна тема козацького виховання. У козацькій родині дитину не просто ростили, її гартували, вчили бути чесною, любити природу, любити людей, жити у вірі. У козацькій хаті дитину не виховували страхом. В родині панувала атмосфера взаємоповаги, батько й мати мали величезний авторитет. Мама співала дітям колискових, а батько робив саморобні іграшки, вчив історію роду і гартував хлопчиків. У родинах було ще багато любові. Суворість без любові ламає, а любов без вимог розбещує, тому козацьке виховання тримало баланс. У хаті звучали молитви постійно, історії роду, козацькі думи. Хлопців гартували вихованням майбутнього воїна. Його вчили бути чесним, не жорстоким, вчили, що сила потрібна лише щоб захищати. Спершу була дерев'яна шабля, саморобний лук, кінь на палиці, а згодом виховували справжні вміння сидіти в сідлі, правильно і влучно стріляти, вміти переплисти річку, терпіти холод, спеку, втому, але головне – відповідати за своє слово дане.
Ми сьогодні продовжуємо ось цю тему виховання підростаючого покоління, в якому ми приділяємо дуже велику увагу. Як пані Наталочка розказала, що давних давен у козацькій родині молодих хлопчиків виховували патріотами і виховували бути мужніми, сміливими, чесними, щоб завжди стати на захист своєї батьківщини. Так і якщо порівняв, поєднати тодішній час і теперішній час, ми можемо сказати, що зараз у Славуті так само продовжується багато заходів виховання підростаючого покоління. І це пов'язано з проведенням військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Ось уже більше десяти років в Славуті проводяться заходи проведення всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Яку ціль ставить перед собою оце питання проведення е, патріотичної гри «Сокіл Джура»? Це виховання підростаючого покоління в духі патріотизму, відданості батьківщині і знати, що ми виховуємо підростаюче покоління, яке знає своє коріння від Київської Русі, козацької доби і до сьогоднішнього часу. Захід проводимо не в приміщенні, а захід проводимо на лоні природи у дубовому гаю. Та як місто Славута знаходиться кругом лісів, і в нас є гарний дубовий гай, де така, як будто природою складена площадка, де розміщаються джури всіх шкіл, які є в місті Славута. В тому числі в нас вже приймають гості з міста Шепетівки і з Рівенської області, які приїжджають так само приймати участь в цих заходах. Заходи проводяться протягом п'яти днів, де учні мають можливість розбити табір, розбити намети, огородити, організувати свою охорону, приготувати собі їсти. І так само кожний курінь має свою назву, свій прапор і своє гасло.